У Львові відбулася зустріч із науковцями, де обговорили цікаві факти про Броди. Докладніше у сюжеті.
Зокрема, у Львівському фотомузеї, що знаходиться у Палаці мистецтв міста Львів, відбулася цікава зустріч із директором Бродівського історико-краєзнавчого музею Василем Стрільчуком, який підготував пізнавальну краєзнавчу лекцію «6 сторінок з історії Бродів». Пан Василь розпочав лекцію із вступу в історію, яка була поділена на 6 цікавих розділів від найдавніших часів до сьогодення.
Це є старі Броди, це ті давні броди, з яких почалася вся історія нашого міста. Інша частина — це є місто, центр, середмістя, ну, в основному говорять місто. Великі малі фільверки — це передмістя, Островчик — це такий окремий район, мікрорайон. Юридика — це також давня, ну, історична така 17 століття назва. Шваби — це вже середина 19 століття. Це район за залізничним вокзалом, пов'язаний якраз з розбудовою промислової частини міста. Білі червоні казарми — це 19, перша половина 20 століття, це пов'язані якраз з австрійським будівництвом казарм і польських казарм, і сучасні райони, ті, що добудовуються, це, скажімо так, приватні сектори, це одно-двоповерхова, ну, рідше трьохповерхова забудова. Мене запросили до Львівське фотографічне товариство для презентації, представлення історії міста Броди. І якраз, кажу, тут, ну, скажімо, я погодився і підготував таку лекцію, ознайомчу лекцію про історію нашого міста.
Гості події дізналися про кількість населення, про важливі частини міста Броди, а ще довідалися про річку, на якій колись на території Старих Бродів виникли давні Броди.
Місто Броди — це назва броди, ті броди, переправи, які колись тут знаходилися, були і які дали початок, ну так вважається на даний момент, нашому місту.
На дійство чисельно завітали львів'яни і не лише. Присутні мали можливість прослухати цікаву інформацію про місто Броди, зокрема про відомих особистостей, які працювали чи народилися там. А ще доповідач поділився з відвідувачами цікавою історією з оборони Олеського замку.
Про ці зустрічі між князями Володимиром Мономахом і Ярополком Ізяславичем на Бродах їх було три, і от бачите, одна була якраз весною 1084 року, і так ведеться літочислення. З того часу літочислення першої писемної згадки, і цього року місто відзначало 940 років. Хоча тут є багато питань, і оці старі Броди, тобто є, скажімо, навіть момент, коли дослідники вивчали детальніші документи, то, ну, є питання, де поділися ці давні Броди, наприклад, в столітті там, ну, наступному, там, 13-му, 14-му, 15-му, бо немає таких згадок. Є тільки такі дуже умовні згадки, що ця територія була там, ну, Броди були знищені там монголо-татарами і так далі.
Крім того, гості прослухали повідомлення про особливість річок, які протікали на території давніх Старих Бродів, отримали важливі факти про реконструкцію ідеального міста фортеці Броди 17 століття, А ще зацікавило присутніх походження назви території міста Старі Броди.
Є Старі Броди, оце урочище Бугаї. Тут зараз є та траса Київ-Чоп, вона перерізала цей потік, там закидали, скажімо так, цементом ці старі джерела в кінці 60-х, на початку 70-х. Ну і так поступово ця річка вмерла. Це Дідковецький потік, називали його, ну, або річка, витоки річки Бовдурки. Ну і тут знизу тече ще одна річечка, оця основна річка, на якій вважається, і десь от в тому керунку проводяться розкопки. Тут бачите, така якраз мережа доріг велика, тут видно, що тут був колись якісь там, скажімо, розгалуження. І от якраз в цьому міжріччі, між тим Дідковецьким потоком, який дехто називає Бовдуркою, і Суховілкою, ну, десь виникли ці давні броди, які згадуються ще, ймовірно, згадуються в давніх, давніх тих документах, і які от зараз ми, ну, скажімо так, по можливості до 17-го року досліджували. От, і така йде історія цього місця.
Також відвідувачі заглибилися в історію сучасної вулиці Золота, зацікавилися Бродівською твердиною, яка є копією гравюри кінця XVIII століття, кордоном 1914 року, який був розміщений за 6 кілометрів від Бродів.
Згадки в актових книгах про нову міську вулицю. Вона була ширша від всіх інших вулиць і, ну, скажімо так, це якраз будівничий чи творець Деляква цієї центральної вулиці, яка зараз є нашим таким пішохідним корзом.
А ще з приємністю прослухали інформацію про поселення, яке змінилося на визначний стратегічний пункт, а саме торгівельний центр між Сходом та Заходом, який створив польський шляхтич Станіслав Коніцпольський. Дізналися про площу Ринок, яка була зображена на поштових листівках початку ХХ століття, про особливості нового ринку. Також доповідач розповів про особливості скасування вільного торгового привілею. Крім того, гості переглянули поштівку початку ХХ століття. Прослухали інформацію про Бродівський вокзал, про перевезення різних товарів, зокрема зерна.
Травня 1859 року, коли в липні мало розглядатися, мало так вже остаточно вирішитися питання і скасування цього вільноторгового привілею. Чи це збіг, чи це так просто десь було задумано. Таким чином, ну, місто згоріло, хліб возили з різних громад, збирали гроші по всій Галичині і не тільки, і з Відня допомога йшла, тобто для того, щоб відбудувати. До 10 жителів загинуло, але, ну, втрати міста були дуже колосальні. Отут якраз на цій гравюрі так, проекція з заходу на площу Ринок.
А ще присутні дізналися про єврейську громаду, що знаходилась у Бродах, про її значення в історії, про визначні єврейські будівлі, а саме про велику Бродівську синагогу початку ХХ століття та малу. Цікаво, що про Бродівську синагогу по-особливому описували мандрівники, які приїжджали у місто у 70-х роках XIX століття.
Також у зв'язку з теперішніми подіями під час дійства відбулось відключення електроенергії, але незважаючи на це, гості продовжили отримувати неймовірні враження від досить цікавої розповіді талановитого лектора Василя Стрільчука.
В період кінця 18-19 століття місто, яке мало дуже потужну, сильну єврейську громаду, і таке перебування імператора Франца І, який зупинився, скажімо так, зупинився в домі, відомому домі Гауснерів, найбагатшої родини Галичини, напевно. Зараз на цьому місці стоїть будинок пошти.
Крім того, відвідувачі дізналися про новий та старий єврейський цвинтар. Також зацікавила присутніх інформація про дві світові війни ХХ століття, а ще військовий цвинтар у Бродах 1915-1916 років, Золочівської тюрми, танкової битви в районі Луцьк-Броди-Дубно 1941 року. Гості також із фото переглянули руїни Бродів початку 1940-х-41-х років, а ще дізналися про винищення євреїв, так зване Бродівське гетто, битву під Бродами, яка відбулася у липні 1944 року.
1 березня 44 року фронт підійшов під Броди. Частину нашого цього району, так чи тепер навіть нашої громади, було захоплено радянськими військами. І з 21 березня до 8 квітня йшли непреривні спроби захопити Броди з наскоку до 8 квітня. Ну і потім фронт стабілізувався і аж, ну скажімо, бої були, бомбардування були, аж до 13 липня 44 року, до початку Львівсько-Сандомирської операції, коли якраз почалася оця наступальна операція, де пізніше була ця битва під Бродами до 22-го, дехто каже до 23-го, так, за деякими даними, південніше Бродів, так, між Бродами і Золочевом, цей великий битва, велике оточення, Бродівський котел.
Зокрема, присутні ознайомилися з інформацією про руїни лікарні, яка діяла у Бродах у 1940-х, початку 60-х роках. Також дізналися, як виглядала площа Ринок у першій половині 50-х років. Крім того, почули інформацію про знакових постатей міста, зокрема українського художника Івана Труша, генерала української галицької армії Мирона Тарнавського, який вчився у Брідській гімназії, українського філософа Юліяна Васияна, українського громадського діяча Олександра Вислоцького, полковника Української повстанської армії Петра Федуна Полтави, про Амілію Натансон Фройд, матір австрійського невропатолога Зигмунда Фройда, яка була дуже відомою у Бродах, німецького письменника, уродженця нашого міста Йозефа Рота, польського письменника Юзефа Коженьовського, польського книгаря-видавця Фелікса Веста, а ще дізналися про Бродівський замок-фортецю.
Там виставили поштівку, коли був великий такий приїзд австрійських вищих чиновників, але це не був імператор Франц Йосип. Франц Йосип, здається, приїжджав на, чи то Карл, приїжджав на маневри, які відбувалися тут неподалік Бродів, там десь в Цішках чи де там. Карл приїжджав в Броди. Карл приїжджав, приїжджав навіть Вільгельм. Здається, вони були тут в Бродах, так, ці прусські і австрійські, бо вони приїжджали. Десь сюди вони приїжджали в Підгірці, і є фотографії на залізниці. Франца Йосипа, ну, таких даних немає.
Опісля лекції гості задали питання, на які радо дав відповідь Василь Стрільчук. А ще відвідувачі переглянули виставку фотографій, яка діяла у цей час у просторому приміщенні фотомузею Львова. За змістовну розповідь талановитий доповідач отримав подяку, історичну книгу та смачну каву від видавництва «Кава Старого Лева».
І від видавництва «Апріорі» книжка «Ботафікс», наші партнери, тримайте, це для вас.
То так буває. Дякую, дякую, дякую.
Отець, то ви, я на Фейсбуці.
Зараз, зараз. Я же пам'ятаю, вже мушу згадати. Це товариство Явір теперішнє, УТОГ.
До організації події долучилися Бродівський історико-краєзнавчий музей, Львівський фотомузей та Львівський палац мистецтв. Також щира подяка постійним партнерам та друзям. А ще велика подяка талановитому доповідачеві Василю Стрільчуку. Також із гостей для Бродівського історико-краєзнавчого музею передала цінні історичні матеріали відвідувачка. Крім того, вона поділилася своїми враженнями.
Я зараз львів'янин, але взагалі-то з села Підгорець. Ясно, що це Бродівський район, тобто в якійсь мірі ми земляки, навіть в повній мірі. І я дуже задоволений тим, як пройшла ця лекція пана Василя Стрільчука у Львові, тому що львівська публіка, хоча не так далеко це місто наше Броди, але мені здається, що не так вже добре знає про те, що являє собою місто. І це дуже корисна така подія, яка сьогодні відбулася. Я сподіваюся, що львів'яни після того більше будуть їздити в Броди, відвідати його з туристичною метою. А влада міста буде ще більше звертати увагу на те, як розвивати туристичні місця в своєму рідному місті.
Чому 6 сторінок? Тому що так, от той матеріал я так виокремив, дозував в 6 таких, скажімо так, епізодів про історію Бродів, на яких я акцентував увагу, на яких там були, скажімо, матеріали представлені в презентації. Це перший такий від початку першої писемної згадки до ідеального міста, це перший від переправи до ідеального міста фортеці. Другий — це є епізод, який стосувався цього прикордонного міста, міста вільного торгового міста Броди. Третій епізод – це епізод про місто Броди як центр єврейської громади, так, єврейська історія, Галицький Єрусалим. Четвертий епізод – це є про Броди Що змінило Броди? Так, період ХХ століття, період двох світових воєн, і перша, і друга, в результаті яких місто, скажімо так, було в значній мірі знищено, і після цих катаклізмів місто вже ніколи не повернулося. Так? Тобто це ті події, які змінили повністю хід історії. П'ята – це є відомі постаті міста, і шоста – це є архітектурні пам'ятки, архітектурний спадок, збережений до сьогодні. Ось така історія, ось така лекція про історію нашого міста і презентація її у Львові.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Андрій Грач, телеканал Броди online.